Головне в результаті слідства не вийти на самого себе, так ВО міського голови Чернігова Ломако 27 червня прокоментував звернення начальника міської військової адміністрації Брижинського до поліції.
Вчора я отримав лист від військової адміністрації, в якому її керівник просить покарати працівників міської ради, посадових осіб, які відповідають за укриття. Тиждень тому він звернувся до правоохоронних органів з подібного питання. Ну, з цього приводу є дуже короткий коментар. Головне в результаті слідства не вийти на самого себе. Я наголошую, що ініціатива, конкретика, кроки якісь, не політичні заяви, а якісь кроки, які треба робити, ми чекаємо від військової адміністрації. Інакше для чого її створювали?
26 червня опублікований указ президента України, який затверджує рішення Ради нацбезпеки і оборони щодо укриттів. Там, зокрема, йдеться про визнання незадовільною роботи забезпечення готовності об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту до їх використання за призначенням у цілому переліку міст і областей країни. Лише в двох містах, де нема бойових дій з цього переліку, є військові адміністрації – у Києві і Чернігові. Нагадаємо, згідно з закону України про правовий режим воєнного стану, ці тимчасові органи утворюються для, цитую, забезпечення запровадження та здійснення заходів правового режиму воєнного стану, оборони, цивільного захисту, громадської безпеки й порядку. Під час свого представлення і сам Дмитро Брижинський озвучив головне завдання для своєї роботи від президента.
При зустрічі президент чітко визначив задачі – це покращення, передусім, безпекового середовища.
Протягом уже 4,5 місяців чекали від них якихось конкретних рішень, пропозицій щодо покращення ситуації, в тому числі з укриттям. Ну, дочекалися ми інструкції, яку на минулій нараді я цитував. Ми, звичайно, відпрацюємо всі позиції згідно цієї інструкції. Я вважаю, що цього недостатньо, але ну, поки що це єдиний офіційний документ, конкретний щодо кроків, які мають зробити посадові особи по цьому напрямку. Я про це вже говорив на нараді, про те, що ми вважаємо, міська рада, діяльність міської військової адміністрації в плані укриттів і взагалі безпекової ситуації в місті недостатньою, неефективною. Зараз це підтвердило РНБО своїм рішенням, тому дали місяць на виправлення. Ми продовжуємо чекати на ефективні рішення від них.
Нагадаємо, минулого тижня ми повідомляли, що за розробленою міською військовою адміністрацією інструкцією всі укриття мають бути забезпечені місцями для сидіння, ємностями для води, контейнерами для продуктів, баками для нечистот, резервним штучним освітленням, засобами пожежогасіння та надання медичної допомоги, інструментами тощо. Їх закуплять коштом міського бюджету. Робота триває. Остаточної суми, оскільки це обійдеться платникам податків, ще нема, але мова про мільйони гривень. Обговорювали на нараді 27 червня. На ній же озвучили й результати моніторингу відвідуваності укриттів у місті.
За 4 дня з 15 червня по 19 червня було обстежено 212 будинків. В цих будинках знаходилось всього 15 чоловік.
А за тиждень з 19.06 по 26.06 на вчорашній вечір перевірено 264 будинки за тиждень. В цих будинках знаходилось при сигналі повітряна тривога всього 11 чоловік.
У Чернігові майже 1200 найпростіших укриттів. Більшість з них у підвалах багатоквартирних будинків, які є спільною власністю мешканців. Минулого року коштом міського бюджету для них закупили 770 генераторів, майже 6,5 сотень біотуалетів і понад 1000 ємностей для води. Для цього старші будинків писали відповідні заяви потреби. Нині ж постала проблема, що деякі будинки не хочуть, аби їхні підвали були найпростішими укриттями. Причини – питання безпеки, зокрема техніки, адже до укриттів має бути цілодобовий доступ, йшлося на нараді.
Є проблеми по ОСББ. Я хотів це зазначити, що певні ОСББ, Доценка 28, Попуденка 12Б, категорично відмовляються вважати підвал укриттям, тому що в них там є цінні речі, насосні, тощо, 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 тому вони категорично проти. Це, ще раз наголошую, приватна власність, і ми не можемо, умовно кажучи, зайти в будь-який приватний будинок, залізти людям в підвал і провести огляд і сказати, що має бути в цьому підвалі.
Створять і комісію, яка проведе обстеження та підготує акти огляду кожного укриття, де буде вказано, чого вони потребують, аби відповідати належному стану. До неї війдуть представники відділу цивільного захисту, ДСНС, управителі. Запропонують долучитися й міській військовій адміністрації, зазначив Ломако на нараді.